Так, ось там наш балкончик, а ось тут ось така от бесідка, зроблена чоловіком з дерев'яних палетів. Тут він мені зробив ось такий столик з палетів, також дуже красивий, під навісом. Тут я а, виставляю на все літо свій фікус, який зараз стоїть в дитячій. Ось. Там горщик, у мене там пітунія росте, така розлога, красива. А ще ми знайшли ось такі гарні тут дитячі велосипеди стоять мого Сашуні з Настюшкою. Знайшли он просто на смітнику ось такі вазони величезні, бачите? М-м, які гарні. А ще для е, бесідки у мене є такий задум зробити ось тут такі продовгуваті у мене є ящики. Поставлю їх сюди, один прикрутить чоловік, а один сюди. І буду тут вирощувати, у мене багато-багато сім'ян є чорнобривців. О, то будемо весною <clears throat> це все втілювати в життя. Ось тут у мене такий великий декоративний кущик. Там травка така буде красива, красива. Ось тут, бачите, ось така ромашечка біла росте тут теж. Потім весною це все заквітне, буде красота. Тут у мене десь чотири куща великі піонів. І туди далі пішли там гвоздичка, ось очки. Називається вона Мона. Може, хто знає, хто з квітників вирощує, це просто диво. Вона навіть взимку, бачите, яка зелена, і як їж, наче два їжачка. І, до речі, багато квіточок вона пускає. Таких гарних, рожевих, дуже класних. О, дуже класно квітне. Ось така в мене помічниця тут, чорненька. Кіцюня, квітуня, бачите, яка? Чорна мордочка прибилася до нас, ніхто її не бере до себе, але вона просто гріється у нас, харчуємо її трохи, підгодовуємо чим можемо. Це у мене кущі сам, самшиту, бачите, які? Ой, припорошені сніжком, дуже гарні. Один у нас така засуха була, що навіть один трішечки вже а, засохлося. Такі верхівочки пожовтіли. Напишіть в коментарях, будь ласка, воно відійде в мене, чи воно просто висохнуть ці а, ось такі листочки. Навіть не знаю, тільки от посадила їх в тому році навесні, а влітку вони у мене, бачите, трошки зав'яли, бо ну, дуже було спекотно, ж таке літо у нас було. А ось там досі <laughs> квітнуть мої дві, дві мої, як вони називаються, хризантеми.
Дубки їх ще в народі називають, так? Ой, дивіться, одна така рожева, шароподібна. Ну, звісно, звичайно, що я не знаю, навіть їх варто мені обрізати чи ні. Можливо, поділіться своїми думками, як ви взагалі, який догляд у вас взимку за цими рослинками, за цими хризантемками. Одна в мене височезна була, її обрізала, потім навіть <laughs> низ зацвів. Ось, а друга інший сорт, шароподібна, ось така. Бачите, ось ця красотка не дає мені <laughs> проходу. Завжди лащиться і підбігає до мене. Наче не голодна, ми її тільки що годували, але така дуже вона любить спілкуватися з нами. Там також, бачите, декоративні в мене рослинки, це такі кущики дуже красиві. Ось я вам покажу ближче. Може, є в кого такі, а, вони е, такі зелені, яскраво-зелені, а кайомочки в них біленькі. Щось вони порожевіли якось так від мороза, мабуть. От, і оце у мене самшит, закінчується мій квітник. Там у мене є ще посередині троянда, я забрала її з Запоріжжя. У мене також в Запоріжжі було шість соток землі, моя власна діляночка дачна. Довелося все нам так залишити, і вже три роки там все просто в бур'янах, занепад. Будемо продавати, мабуть, після війни її. Ось тут чоловік замовив через інтернет. Такі колоноподібні здавалися нам ці черешні. <laughs> Але нам прислали взагалі листя схоже, оце деревце схоже на грушу. А ось то, бачите, також деревце <laughs> має бути, я не знаю, будемо навесні за ним доглядати, пообрізаємо, що там може, можливо, померзне. Ну і будемо дивитися, що взагалі виросте з того. Це ж так, по рекламі замовили, а воно взагалі щось нам інше прислали, зовсім інше. Не схоже, листочки одні наче на грушу схожі, а другі на черешню, але зовсім ну, не колоноподібно, як мені здається. Тут у мене буде рости навесні полуничка. Зараз вона ось так під сніжком. В тому році я вкривала її кукурудзяним листям, пагонами, о, цими стеблями дуже плотно. Не знаю, чи перезимує у мене полуничка. Ну, в принципі, вона вже другий рік тут, як зимує. Надіюсь, що вона в мене оживе навесні. Ось там у мене, бачите, посаджений кущик один червоної смородини, а ось тут кущик я посадила, до речі, взяла в Ашані кущик чорної смородинки. Бачите, ось тільки посадила а, пізною осінню. Не знаю, навіть прийметься він у мене чи ні, але будемо надіятися, що прийметься. Тобто в мене тут червона смородинка і чорна. Чорна крупна, і вона дуже була по акції, там взагалі щось за копійки я купила, чи дев'ятнадцять, чи двадцять гривень. Так реально. Реально, я <laughs> взяла дешево. Ось тут у мене буде два кущика, бачите, такі великі.
Це ліщина. Не знаю, чи виросте, чи ні. Це також були на об'єкті, працювали. Нам чоловік віддав, бо в нього вже розрослися кущі. Вон там далі, бачите, такі високі пагони а, е, стирчать малини. Також моя подружка з Закарпаття мені віддала багато кущиків. Також пізньою в листопаді були посаджені вони мною на початку листопада. Надіюсь, що прийметься моя малиночка. Потім вам буду показувати навесні. Тут у нас просто ми опали листя, бур'яни різні складаємо, бачите. Це величезний, такий у нас вже виріс за три роки ми переїхали, бо він був маленький, <laughs> цей горіх. Горіхи дуже крупні, смачні від нього, тому не стали ми його обрубувати, так залишили. Ось чоловік з чого можливо, <laughs> купивши саморізи, маючи шу, шуруповерт цей, <laughs> ой, можна зробити своїми руками. Дивіться, які він лавочки нам поробив. Тобто тут ми закупили вже цеглу, будемо навесні вам показувати, як ми робимо мангальну зону. Ось тут має бути а, у нас мангал. Тут на цьому місці ми викладемо його з цегли, такий стаціонарний, плануємо зробити гарний. Ось іще одну лавочку також чоловік просто з того, що було на будівництві, в нього залишалося. Купивши саморізи, ми змогли зробити таку красу, бачите? Тут десь півтори сотки землі, ділянка дуже малесенька. В майбутньому ми шукаємо землю в Гореничах, хоча б сім-вісім соток, ну бажано десять, звичайно, щоб місця було більше. У мене а, середній синочок планує там футбольне поле якесь а, для себе <laughs> зробити, щоб ми зробили йому там, навіть поставили ворота, бо він такий у мене фанат футболу, займається вже, переглядає відеоролики, пов'язані з футболом. От, бачите, скільки у нас багато котиків тут. А воно хлопчик наче. Це у нас дівчинка, киця бігає, а там кіт чорний. Це у них така сімейна пара. <laughs> Ось, а ще був третій котик, але його збила машина. І не став. У нас тут три чорних кота бігало. Зараз залишилося два. Бачите, у кожної квартири тут своя власна ділянка. Там он сусіди також через одну діляночку. Взяли з нас приклад, <laughs> мабуть, і через рік собі поставили також. Тобто навесні, влітку тут просто кайфово, дуже кайфово жарити шашлички, от, розмовляти з нашими кумами. Ми потім вас познайомимо з ними. Отак, да, Чорнишка? Кажи тепер всім па-па, підписуйтесь на наш канал. Будемо вам показувати своє життя і багато чого цікавого. Всім пока-пока, гарного денечка вам усім!